Повернення до традицій зрозуміле. У дев'ятнадцятому сторіччі на теренах сучасної Черкащини діяли тисячі повітряних і сотні водяних млинових механізмів. А тисяча вісімсот дев'яностого, дев'яносто восьмого на території лише самого Черкаського повіту розтинала лопатями повітря та воду понад тисяча шістсот вітряків.
На Черкащині відроджують давнє українське ремесло – млинарство. Два роки тому за справу взялися ентузіасти з місцевого університету. Дослідили архівні документи та історичні довідки і так віднайшли тридцять один млин, п'ять із яких діючі. Хоча ще минулого століття лише у Черкаському повіті працювало понад тисячу шістсот вітряків, у деяких селах їх було до півсотні.
У нас в області їх дуже мало залишилося, вони в кричущому стані, переважно з них більшість, потребують негайної уваги, негайних зусиль для їх порятунку.
Щоб популяризувати млинарство в інших областях, черкащани запросили науковців з усієї України. Поділитися досвідом захотіли навіть голландські та німецькі фахівці. У Європі млинологія – окремий напрямок науки. Зиск від неї мають економіка, екологія та народознавство.
And you cannot even buy the mill.
Вам потрібно об'єднати зусилля, щоб люди відповідально ставилися до млинів і пам'ятали, що вони – частина вашої спадщини.
So I think you have to organize in the villages a group of people, make them responsible for the mill, and see the mill as part of
Майстрів, які правильно будують млини, в Україні одиниці. Іван Бондар зводити крилаті велетні й молоти них збіжжя навчився в діда. Потім і своїх синів долучив до рідкісної справи. Разом відродили чотири вітряки.
Молоть треба, щоб правильно камінь виставити. Косина крил треба, щоб була. Під сорок п'ять градусів, ось бачите, як крила, під сорок п'ять градусів. Косина крил була, щоб вітер як цей крутив. Восьмикрильний швидше крутить, шестикрильний слабіше.
Дослідження і відродження вітряків – нова для України справа. Щоб активніше її розвивати, фахівці заснували Всеукраїнську млинологічну асоціацію, центром якої обрали Черкаси. Ірина Цимбал, Сергій Ністрян, Факти ай сі ті ві.